Рада вас вітати на будівельному майданчику житлового кварталу Sky City. Мене звати Андріана, і сьогодні поговоримо про хід будівельних робіт в листопаді. Перша та друга секція. Розпочали монтаж вікон від німецького виробника преміального класу Salamander. Триває інсталяція алюмінієвих вітражних конструкцій комерційного приміщення. У першій секції завершили кладочні роботи стін зовнішнього контуру на сто відсотків. Активними темпами ведемо роботи по влаштуванню стяжок балконів та терас. Паралельно працюємо над системою мокрого фасаду. Третя та шоста секція. Земляні роботи по виїмці ґрунту та зворотній засипці завершили на сто відсотків. Активно ведемо роботу по влаштуванню вертикальних елементів першого поверху та гідроізоляції підземної частини будівлі. Щодня ми наближаємо день, коли ви зможете отримати ключі від простору, який стане місцем для ваших щасливих подій. Тому і надалі будемо звітувати про хід будівельних робіт, адже цінуємо вашу довіру та бажання долучитись до нової філософії життя в Sky City.